Європейська інтеграція є внутрішнім вибором України, тому Київ готовий здійснювати реформи, необхідні для зближення з Європою. Про це у Вашингтоні переконували представники української урядової делегації, яка взяла участь у конференції «Відкрита Україна у трансатлантичному світі». У форумі також взяли участь українські та європейські та американські парламентарі, представники української опозиції та незалежні експерти. На конференції побувала Наталя Леонова.
Україна переживає критичний етап з точки зору її європейських прагнень, і часу на зволікання на зразок «один крок вперед, два назад» вже не залишилось. Заступник міністра закордонних справ України Павло Клімкін каже, що політична воля на досягнення угоди про асоціацію незаперечна, і саме таку позицію привезла його команда у Вашингтон.
Не є просто політичний вибір, і це навіть не є зовнішньополітичний вибір, на відміну від інших стратегічних партнерств, до речі, і стратегічного партнерства з Сполученими Штатами, оскільки європейська інтеграція – це є насамперед внутрішній вибір України, внутрішній вибір на користь реформ, які мають бути зроблені.
Тим більше, додає він, що важко переоцінити економічні вигоди асоційованого членства для України.
Diplomatic Relations, I want to welcome you. We got off to a good start yesterday with the event on Capitol Hill and Polish.
У нас є унікальна угода, точніше проект угоди, де написано, що Україна поступово стане частиною спільного ринку Євросоюзу. В жодній угоді з іншою країною у Європейського Союзу немає згадки про поступове набуття інтеграційного змісту. От саме ця ідея на основі чотирьох свобод – свободу руху товарів, послуг, капіталів і, звичайно, осіб – і є ідеєю майбутньої угоди.
Разом з представниками влади у Вашингтоні перебувала і українська опозиція, яка представила свою власну позицію щодо політичної ситуації в Україні та її інтеграційних прагнень.
Okay, ladies and gentlemen, good morning. Thank you. Welcome.
На відміну від урядовців, опозиційні політики не відчувають оптимізму відносно призначеного на 19 грудня саміту Україна-ЄС.
Я взагалі маю певні сумніви відносно того, а чи відбудеться саміт 19 грудня. Якщо ж все-таки саміт відбудеться, то навряд чи в рамках цього саміту відбудеться парафування угоди.
У разі провалу асоціації деякі аналітики припускають повернення до ідей митного союзу з Росією, Білоруссю та Казахстаном, адже цей альянс залишається відкритим для бажаючих приєднатися.
A visiting fellow at our center and helping together both this program and the study that was done. So let me first turn to Dan to say more straight talk and tough love You want to show the
Неодноразово і на політичному рівні було заявлено, що членство в Митному Союзі не є метою України. І потрібно також розуміти, що навіть суто теоретично для набуття членства в Митному Союзі нам потрібно переглянути всі умови членства України в Світовій організації торгівлі.
Something special, unusual for you to present this session.
Голова Комітету Верховної Ради з питань євроінтеграції Борис Тарасюк висловлює побоювання, що такий напрямок розвитку подій не виключений.
And after I read. Ми відчуваємо досить настійливе до непристойності прагнення Москви затягнути Україну в Митний Союз.
В той же час, на жаль, є, як я вже сказав, досить впливові сили в Україні, які намагаються реалізувати цей курс. Будемо сподіватися, що українській владі вистачить розуміння цієї пастки, що за політичним підпорядкуванням іде економічне підпорядкування.
Навіть якщо 19 грудня на саміті Україна-ЄС угода про асоційоване членство буде технічно підписана, без вирішення певних політичних перешкод, у першу чергу справи Тимошенко, її реалізація буде неможливою.
There's no chance at all of this agreement being ratified or implemented, signed or ratified, until there are some significant changes going on in your
Немає шансів, що ця угода буде ратифікована, набере чинності та буде втілена у життя, поки в українському політичному житті не відбудуться певні зміни.
Та навіть за умов підписання угоди на кожному етапі її реалізації Україні доведеться складати нові іспити на демократичність та повагу до принципів і засад європейської родини. Наталія Леонова, «Голос Америки».